Привіт усім! Я Максим Гвоздецький і з вами проект Фізика Live. Ви, мабуть, знаєте, що за взаємодії з тілами може змінюватись їхня форма та розміри. Наприклад, потягнувши тятиву лука, можна помітити, як вона розтягується. Зміна форми та розмірів тіла під дією сили називається деформацією. Деформації, які остаточно зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружніми. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. Під час деформації всередині тіла виникає сила, яка направлена протилежно напрямку деформації тіла і намагається повернути тіло до початкових розмірів. Така сила називається силою пружності. Сила пружності відіграє важливу роль у природі. Тільки завдяки цій силі тканини рослин, тварин та людини здатні витримувати значні навантаження і при цьому не руйнуватися. Дізнаємось докладніше про силу пружності та деформацію. Ну що ж, починаємо! Я полюбляю їсти яблука та груші, які виросли в моєму саду. От якраз завдяки силі пружності гілки дерев не ламаються під вагою фруктів та за сильних поривів вітру. Після припинення дії на них сили гілки повертаються до свого початкового положення. Така деформація буде називатися пружною. Проте, якщо плодів на дереві дуже багато або на дворі сильний вітер, гілля може зламатися, і така деформація називається пластичною. Тож деревам потрібна наша допомога. Під гілки або поруч з молодим деревом ставлять опори, щоб убезпечити їх від пластичної деформації. Також потрібно дбати і про високі кімнатні рослини. Їм теж потрібні опори для підтримки цілісності. Ми допомогли нашій рослині. Інколи зумисно деформують дерева та кущі для надання їм чудернацької форми. Навіщо це? Пишіть в коментарях. Коли маю вільний час, проводжу його на природі, прогулюючись парком чи лісом поміж дерев. Якщо ви теж полюбляєте ходити, то зверніть особливу увагу на своє взуття. Пружні властивості підошви та устілок є важливими для комфорту та підтримки вашого тіла під час ходьби.
Підошви виготовляють з різних матеріалів, приміром гуми чи поліуретану. Вони можуть мати різну жорсткість та пружність. Наприклад, підошви спортивного взуття, як от для бігу, часто мають велику пружність, щоб забезпечити амортизацію під час кожного кроку. Гарні пружні властивості не завадять і взуттю для туризму, бо пружна підошва амортизуватиме удари та зменшить втомлювальність ніг. До речі, така деформація підошви та устілок також є пружною. Струни музичних інструментів теж виявляють пружні властивості у процесі гри. Струна, що переважно виготовлена з металевого або нейлонового матеріалу, здатна до деформації. Коли ви докладаєте силу до неї, вона розтягується або стискається. Це своєю чергою призводить до виникнення звукових ефектів. А от на гітарі існують спеціальні шпильки, завдяки яким можна регулювати силу натягу струни і, відповідно, звук, що виникає у процесі гри. Зазвичай деформація струни є пружною, але за докладання надмірної сили струна може лопнути. Тож враховуйте це, коли граєте на струнних музичних інструментах. Якось так. Справу з деформацією у своїй роботі також мають скульптори. Пластичність матеріалу відіграє важливу роль у процесі моделювання та формування їхніх творінь. Так, працюючи з глиною або гіпсом, можна легко коригувати форму, відтворювати дрібні елементи. Причому деформації від руки скульптора залишаються, і їх можна вважати пластичними. До речі, перед створенням мармурових статуй можна потренуватися на звичайному пластиліні. А я очікую від вас коментарів, де ще можна зустріти пластичну деформацію. З дитинства я любив грати у волейбол. Під час удару м'яч зазнає деформації. Проте після припинення взаємодії набуває початкової форми. Така деформація є пружною. Сила пружності, що виникає під час деформації, дозволяє м'ячу ефективно відскакувати від перешкоди, коли його кидають чи б'ють по ньому. Зазвичай волейбольні м'ячі виготовляють з додаванням каучуку. Каучук – матеріал, відомий своїми пружними властивостями, що проявляється у здатності повертатись до свого початкового розміру та форми після припинення дії сили. Особливий тип каучуку – латекс. Він має високу пружність. З латексу виготовляють медичні рукавички, тому вони легко розтягуються та набирають форму руки.
Також латексні рукавички захищають від проникнення бактерій та вірусів, що робить їх ефективними у захисті від інфекцій у медичній та інших галузях. А де ще може використовуватись латекс? Напишіть про це. Якщо ви не знали, то автомобільні шини також містять каучук, який додає їм гнучкості та пружності. Це забезпечує плавний хід автомобіля і зменшує вібрації. Для амортизації та підтримки кузова машину оснащують автомобільними пружинами. Вони забезпечують більш комфортну поїздку і захищають автосистеми від пошкоджень. При цьому спостерігається їхня пружна деформація. Автомобільні пружини мають витримати певне навантаження. Якщо його перевищити, це може призвести до пластичної деформації пружини, і вона вийде з ладу. В яких механізмах та пристроях ще присутня деформація? Напишіть про це. Деформації навколо нас значно більше, ніж здається. Тож опановуймо фізику, і таємниць стане менше. На сьогодні все. До зустрічі!